Копцяна Валентина Антоновича у зв'язку з встановленням Укра... е, рекорду України категорія "Вперше", виготовлення і презентація найбільшого замка, побудованого з гарбузів. Опис досягнення. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року місто Збараж відбулося святкування вісімсотріччя заснування міста, в рамках якого було збудовано гарбузовий замок. Такі зафіксовані результати. При створенні замку було використано каркас металевий шість на вісім метрів, сім тисяч гарбузів діаметром тридцять сантиметрів та тридцять волонтерів. Розмір будівлі шість на вісім. Місце фіксації – місто Збараж Тернопільської дер-, е, Тернопільської області. Дата п'ятнадцяте жовтня дві тисячі одинадцятого року. Диплом підтверджує факт реєстрації досягнення як рекорду України і виступає свідченням загального визнання. Головний редактор Книги рекордів України Оксана Сніцарук. Валентин Анатолійович, дозвольте вручити вам цей диплом.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Свято вас вітаю.
Дякую.
А можете стати ще?
Дякую. Так. Встаньте ще, будь ласка.